Честь шановному панству, я на риболовлі, як завжди ввечері після роботи. Сподіваюся, дві-три годинки наодинці з річкою принесе не тільки задоволення та душевний спокій, а й декілька карасиків, щоб завтра посмажити. Але стоїть знову спекотний тиждень, тому хто його зна, як карта ляже. Кого дістала херабуна, закривайте відео і шукайте те, що не дістало. А я, як годиться, на рибалці спробую розповісти щось, сподіваюсь, цікаве про рибалку, наприклад, про атрактанти. Напевно, з моменту виникнення риболовлі у людей виникло бажання знайти якусь чудо-насадку чи чудо-приваду, яка буде гарантовано сто відсотків давати результат. Кожен із нас шукає якесь там робоче тісто, ловисту приваду і так далі. Десь приблизно після Другої світової війни в риболовному світі відбувається неабиякий бум. Блешні французького інженера Андре Мелмара завдяки жіночим капроновим колготкам завойовують США, хоча його фірма Мепс була створена в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Воблери простого фінського рибака Лаурі Рапали починають завойовувати Європу, хоча фірма теж створена в довоєнному, здається, тридцять шостому році. І, до речі, цікава обставина е, розкрутці бренду Рапала сприяла теж жінка Мерлін Монро. Е, Жан Грізо, винахідник поплавка Булдо, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році реєструє одноіменну фірму, а вже в п'ятдесятих роках поплавком Булдо рибалять вже далеко за межами Франції. І, звісно, ще одна подія, яка має безпосереднє відношення до сьогоднішньої теми – створення в п'ятдесятих роках англійцем Річардом Вокером вудилища Мак чотири Евон та Мак чотири Карп для ловлі коропа. Вудилища не сильно прижились коропфішингу, а сприяли створенню такого виду ловлі, як фідерна ловля. Але без коропової ловлі невідомо, чи мало б таке поширення вся та риболовна хімія, якою ми користуємося під час риболовлі. Just a moment. У мене щось дразнить поплавок.
Плінточка маленька. Катафею Івановичу піде. Він під гаражем буде чекати, бо бачив, куди я сьогодні поїхав. Хоч ту радість. Варто пам'ятати, що ще з вісімнадцятого століття англійське дворянство мало таку традицію тримати короповий ставочок в себе там в графстві і в компанії інших представників благородної крові розважатися ловлею риби. Приблизно в цей час англійці першими почали використовувати тверді насадки для ловлі коропа, які не могла з'їсти дрібна риба і які на даний час є символом коропової ловлі. Ці насадки отримали назву бойл від англійського to boil – кип'ятити або ж варити, адже кульки з тіста підварювались, потім підсушувалися і в подальшому слугували насадкою для риби. Зауважу, що лише в сімдесятих роках два англійські риболови Лен Мідлтон і Кевін Медокс розробили перший волосяний монтаж, якими досі успішно користуються всі поціновувачі коропової ловлі та й не тільки. І саме від англійців пішла звичка в тісто для бойлів додавати якісь там смаколики, щоб насадка була привабливою для риби. Вони також додумались вимочувати бойли в діпах. До речі, слово діп в англійській мові означає густий соус. Всі ці добавки чи смаколики почали називати атрактантами. Термін підходить від е, латинського атрао – притягувати до себе. Тобто природні чи синтетичні речовини, що приваблюють риб, птахів та тварин. Тому закономірно, що атрактанти перейшли із коропфішингу в інші види ловлі. Навіть спінінгу, згадайте, колись популярна приманка їстівний силікон, зараз його рекламують все рідше. Заради справедливості додам, що популяризації атрактуванню насадок, наживок та приват неабияк сприяв риболов, фотограф, телеведучий та письменник Кріс Єтс. Без перебільшення легенда світового, світового коропфішингу. Тому всі ми є свідками того, що віра рибака-початківця, та й не тільки початківця, в якусь добавку, прикорм чи насадку, що гарантує безперечний результат, тільки зростає. Виробники атрактантів багатіють, а рибак все менше приділяє уваги вивченню способу життя, повадкам риби та й прийомам її ловлі.
У відео, де я на тісто з харабуни спіймав судака, мав необережність обмовитись про білий порошочок в тісті, тобто атрактант. Месенджер одразу прийшло повідомлення від глядача з проханням відкрити секрет, що то за порошочок. Зав'язалось, звісно, спілкування за атрактанти. Мушу віддати належне співрозмовнику, що людина має певний рівень знань в назві атрактантів, але, на жаль, не сильно вважає за потрібне вивчати, що то є, як воно працює і інші тонкощі. Знову ж, я не критикую співрозмовника, лише вкотре наголошую, дрібниць в риболовлі не буває. Детально вникайте в усі тонкощі, дрібниці, будь-чого. Для чого це потрібне, спробую пояснити на прикладі атрактанту, назву якого ви впевнений неодноразово чули і навіть дехто використовував під час риболовлі. Його назва походить від латинського слова бета, що по-нашому буряк. <laughs> Здогадались, що то є? Ну, звісно ж, здогадались. Це бетаїн. Що таке бетаїн? Це похідна амінокислоти гліцин, який ще називають триметилгліцином. Гліцин природно виробляється і в нашому організмі, і бере участь у багатьох біохімічних процесах. Той бетаїн, який використовується у риболовлі, добувають із звичайного буряка, про що свідчить його назва бетаїн. У мене водить поплавочок, обережно, ліниво, чи то не карасик. Ну давай, давай, швиденько, а то знову мені напишуть, що багато води у, у відео. Упс. Бетаїн використовують не тільки для риболовлі, а й медицині, косметології, харчовій промисловості. І саме звідти його запозичили Шанувальники коропфішингу запозичили його по тій причині, що він сприяє процесам метаболізму і не тільки коропа, а й інших риб – карася, плітки, ляща і так далі. Як це саме працює згодом? Е... Важливо розуміти, який бетаїн вам пропонує продавець. Його можна зустріти на прилавках у вигляді порошку, який дуже схожий по формі, розміру і кольору до цукру. В якомусь із відео по приготуванню тіста для харабуни я його показував. Це найчистіший продукт, де бетаїна складає приблизно дев'яносто сім шість відсотків. О, є бетаїн у вигляді рідини, рідина не має кольору, така як вода. Очевидно, що вміст бетаїну там... Комарі дістали, бляха. Комарихи, верніше. Люблять жінки кров пососати. Але без них теж якось не той, той во, правда? Менше, адже він розбавлений. Також бетаїн можна зустріти в таблетках, брикетах і навіть в капсулах. В таблетках зустрічав такі таблетки, чи правильніше сказати, таблетку закладають в прикорм спресованої фідерної годівниці, чи годівниці типу флет. Е, годівниця потрапляє у воду і таблетка поступово розчиняється. Про капсули сказати нічого не можу, мені вони не потрапляли, тому про використання нічого говорити не буду, щоб не намолоти дурні. Є бетаїн в брикетах, це найпоширеніший продукт у наших рибальських магазинах і, як то тут сказати культурно, ну, партизанський маркетинг. Адже брикети не білокристалічного кольору, а мають забарвлення технопланктону, нефарбованого. Чи є там бетаїн і скільки його там, сказати нічого не можу. Адже чим жовтіший кристал бетаїну, тим гірша його якість. Це визнаний факт. А в тих брикетах колір навіть не білесий, скоріше колір пісочного печива. Кристалічний бетаїн додають в прикорм, в суміші для приготування тіста для бойлів або ж як інгредієнт для приготування якогось діпа з бетаїном. Для приготування діпа в більшості випадків використовують пропорцію десять-двадцять грам кристалів на двісті тридцять грам, двісті-триста грам води.
Але пропорцію варто враховувати ту, яку рекомендує виробник, якщо, звісно, виробник відповідальний. Рідкий бетаїн використовують для замішування прикорму і діпування насадки. Ще одне важливе уточнення, <clears throat> хоч бетаїн і відносять до атрактантів, але правильніше вважати, що це інгредієнт атрактивної дії. Пояснюю, що я маю на увазі. Атрактант повинен приваблювати в нашому випадку рибу дією на органи сприйняття навколишнього середовища, яскравим кольором, як воблер для хижака, рухом чи акустичним сигналом, як це робить привада, коли на дні випускає бульбашки повітря, від неї спливають дрібні часточки догори чи розсипаються по бокам. Запахом, як у ті спреї з різними ароматами, які ми бризгаємо на насадку чи наживку, щоб її виділити, і, звісно, апетитним смаком. Бетаїн не має запаху, кольору, але потрапляючи в органи травлення риби, він прискорює процес травлення, тобто процеси метаболізму, обміну речовин. Каламбур трохи вийшов, ну нічого, і ну ви зрозуміли, що я мав на увазі. Риба поїла щось з бетаїном, і якщо бетаїн якісний, без домішок, за години дві-три у риби знову з'являється відчуття голоду. А так як риба на роботу не ходить, а весь вільний час займається пошуком їжі, то вона починає її шукати. І тут здохла камера, акумулятор сів, зараз замінимо. Встиг перезарядитись. А то хтось зараз писав, де риба, де? Плітка. Мелочно, приємно, як не як. На тому березі цуциків дівки вигулюють. Ті гавкають, ганяють, не перестають. Повезло з господарями. А є чудо, заведе собаку, посадить на ланцюг, і вона все життя на тому ланцюгу просидить. Тебе, бляха, дурня одного з другим на той ланцюг посадити. Да.
Тепер до висновків чи застосування бетаїну. Додали ви бетаїн в приваду, чи замішали на бетаїні приваду. Потрапляючи в воду, його концентрація зменшується. Якщо риба все-таки з'їла якусь частину привади з бетаїном, то те, що вона захоче їсти рівно через дві години, ну, сумнівний факт. Знадобиться більше часу. Якщо ж бетаїн чистий, високоякісний, при прикормочному бойлі, а бойл за рахунок варки сушки не сприяє швидкому вимиванню розчиненню бетаїну, то ймовірність, що через дві години риба захоче їсти, звісно ж, більша. Але тут є два наріжних камня, яких чомусь не всі розуміють чи усвідомлюють. Скільки триває ваша риболовна сесія? Якщо так, як в мене дві-три години, застосовувати в тісті бетаїн як дурню цяцька. Попадос. Карасик. Гарненький. Ну, давай, давай. Так от, коли бетаїн дасть ефект, я вже буду вдома новини дивитись. Це перший камінь. Інший – це місце ловлі. Я не просто так починав з коропфішинга це відео, і не просто згадував про коропові ставочки у англійських графствах. Риба зазвичай мігрує вздовж берегової лінії, де більше рослинності на дні, де щось вітер заніс у воду. І якщо водойма ізольована, ставок, озеро, має якихось п'ять-сім гектарів, а ви приїхали порибалити три доби, для прикладу, то бетаїн буде результативним. Риба наріже круг і прийде на те ж місце, де вона з'їла бетаїн. Або ж риба через, для прикладу, там умовно десять годин може стати біля місця, яке ви весь час загодовуєте. Вона розуміє, що тут їжа, не потрібно нікуди йти, хтось щось там кидає.
І вона буде їсти, стояти та справляти свої природні потреби. Якщо ж ви рибалите на водосховищі, такому як позаду мене через дорогу сто дванадцять, тисяча сто дванадцять чи тисяча сто чотирнадцять гектарів, то бетоїн в любій кількості і в любому виді вам не допоможе, навіть якщо ви на три доби приїхали, палатки поставили. Рибу, на яку подіяв ваш бетоїн, виловить інший рибак за кілометр від того місця, де ви рибалите. Тому, шановні, перед тим, як потратити свою заначку, яку місяцями збирали, ухляв тут вже розповідати. Язиком молоти теж робота виявляється. Тому не поспішайте. Все обдумайте перед тим, як витрачати на якийсь чудо-атрактант, про який бубнять з кожної праски і радять купити, бо він ловить. З'ясуйте, як він працює, як застосовується. І добре подумайте, чи працюватиме він в ваших умовах ловлі. А заначку можна потратити і на дружину. Чи вона вже вас дістала? Ну, треба було до женітьби в церкві молитися, щоб Бозя чорта в спідниці не дав. Шануйтесь і будьте здоровенькі!